Вітаю! Мене звати Молчанова Оксана, я психолог. Я також кандидат наук, маю багаторічний стаж роботи і працюю в основному в інтегративному підході. Це арт-терапія, ка пе те і ен ел пе. Ви можете до мене звертатися з наступними запитами. Це тривога, апатія, панічні атаки, страхи, психосоматика, порушення прив'язаності, проблеми у взаємостосунках, виховання дітей. Ну і, звісно, зараз найактивніше вся моя увага приділена роботі з втратою, з травмою, тому що ми всі зараз живемо в складний час. Я не працюю з маленькими дітьми, в основному мої клієнти – це дорослі люди, військові, але також і підлітки. І я не працюю з залежностями, на жаль, я не буду вам корисна. В інших багатьох випадках звертайтесь, з радістю вам допоможу і прикладу всі зусилля для цього. Дякую.